Born in Germany in, uh, in fifty-seven, nineteen fifty-seven, so I'm quite old, I guess.
Я народився у Німеччині у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, тому, мабуть, досить старий, я думаю.
But um, the, um, the reason why I'm here is, uh, is really my childhood memories from the Second World War and the, uh, the aftermath, more, more or less, more to say, the, uh, because I wasn't born in the war, but I've seen what has happened after the war in Germany, and it has affected me quite a bit as a young, young child, listening to the story and seeing the demolition, the demolished houses and all these.
Але причина мого перебування тут – це мої спогади з дитинства про Другу світову війну і її наслідки. Я бачив, що відбулося після війни у Німеччині, і це вплинуло на мене як на маленьку дитину, яка слухала розповіді, бачила зруйновані будинки, всі ці трагедії. Особисто моя сім'я втратила кількох членів родини. Минулого року, у лютому, коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, це для мене не було несподіванкою.
Uh, been in Germany for two months earlier, and I fundraised uh, for tools.
Але тим не менш я був дуже вражений.
So I was able to gather about two, two and a half tons worth of tools, which I brought over.
Я не спав кілька ночей, і п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року я вирішив приїхати в Україну, щоб допомогти.
And this is, this is now going to be used in uh, construction on various uh, organizations.
До приїзду я два місяці збирав кошти на купівлю інструментів. Мені вдалося зібрати близько двох з половиною тонн інструментів, які я привіз сюди, і тепер вони будуть використовуватися різними організаціями в будівництві.
And uh, it has been quite successful. I've worked with Brave to rebuild, also had some other companies which I'm now working with as well.
Я не просто будівельник, я можу робити практично все на будівельних об'єктах.
It just depends on where there is the work and uh, how much there is to do.
У мене є архітектурний та інженерний досвід.
<clears throat> My expertise is uh, quite, quite a bit.
Коли люди страждають, потрібно допомагати, і я вірю, що якщо можеш допомогти, ти повинен це зробити.
I'm not just a builder, I can pretty much do. Human suffering needs to be helped, you know. It's, uh, I, I believe if you can help, you should help.
Just smile at the camera. Wait.
Скільки будинків вдалося відбудувати?
Well, we've been involved in, it's hard to, I, I try to remember, but there's, there's quite a few, fifty, maybe a bit more, we've been involved in, and uh, between fifty, sixty houses, demolition, a lot of uh, deconstruction, because we got to demolish houses and pull down walls.
Складно назвати точну цифру, але загалом за цей час я був залучений до відновлення десь півсотні будинків в Україні. Можливо, навіть і більше. Багато роботи було пов'язано з демонтажем і розбиранням, оскільки ми мали знести розбиті будинки та зруйновані стіни, а саме відновлення розпочалося лише протягом шести тижнів.
And uh, the rebuilding itself has only just picked up the last six weeks where we've been able to rebuild more.
Головна проблема – це фінансування. Роботи є вдосталь, але бракує матеріальних ресурсів, грошей.
And funding is the main problem.
Організації в основному покладаються на пожертви в Україні, а також на фінансування з-за кордону, а це бюрократичний і повільний процес.
Uh, there's plenty of work, but there's a shortage of material, financial, and, uh, and shortage of funding.
Щодо мене, то я привіз з Австралії значну суму.
The uh, organizations, they predominantly rely on donations.
Це вісімдесят тисяч доларів, які використовую тут за потреби.
I have a company at the moment, and whoever gives in helps us here.
Це мої особисті кошти. У мене є хороший співробітник Василь, йому двадцять вісім років, так само, як і моєму синові.
He's from, uh, Vasily is from Romania, but he was here uh, a couple of months before me, and when he came here, the actually the first day we met, we, uh, we connected, and he invited me to uh, if I want to stay in his apartment and share the apartment, and, and it works out very Very nicely for us, yes.
Тож наразі це батько-синова компанія, і кожен, хто долучається, допомагає нам. Василь з Румунії, але він був тут кілька місяців до того, як приїхав я. Ми познайомилися у мій перший день в Україні.
What materials and technologies do you use?
Які матеріали та технології ви використовуєте під час своєї роботи?
I have, well, it's all manual labor these days. We have no building machinery kind of things, but I have all the instruments.
Зараз це робиться вручну, у нас немає будівельної техніки, але у мене є всі інструменти, потрібні для закладення фундаменту, бетонування, будівництва, кладки цегли і блоків, а також для робіт по дереву.
Um, I do from foundation to concreting, to building, to putting blocks and bricks up, to timber work, roofing.
Роблю все, крім електрики, тому що це доволі кропітка робота.
There's no limits to what I can do. It's a licensing things. Electrical, I, I will not do too much because
And do you work uh, only here or another villages?
Ви працюєте лише тут чи виїжджаєте по Україні?
we worked uh, pretty much most of the time evolves around Irpin, Bucha, Hostomel, now Moshchun, and um,
В основному ми працюємо в Ірпені, Бучі, Гостомелі, Мощуні. Разом з Василем ми також були у Херсоні після катастрофи на Каховській ГЕС.
yeah. But I have been down to Kherson after the flood with my, my uh, friend Vasyl, and we were involved in cleaning up and rescuing, and we brought animals back and, and helped people.
Брали участь у прибиранні, відновленні, допомагали людям і тваринам. Ми прибули одразу після підриву і пробули там недовго. Але це був доволі важкий досвід.
We've been there for a short time, uh, pretty, pretty short after the uh, at night time the apartments were blown up the street across you.
Ти маєш прибирати і надавати допомогу іншим, коли обстріли чути справа і зліва. Вночі дуже тихо, але ти чуєш вибухи у будинках навпроти на тій же вулиці. Це не щось особливе, чого не відбувається на решті території України.
Nothing special what happened hasn't occurred in Ukraine, and there's a lot more people who suffer a lot more.
Тож ти одягаєш навушники, вмикаєш Джиммі Гендрікса чи ей сі ді сі і продовжуєш працювати.
You know. So I take it on the chin and turn up Jimi Hendrix or A C D C and uh, keep on working, you know.
How do you find these people, or you just arrive on the place and ask who needs help?
Як ви знаходите людей, чи ви приїжджаєте на місце і питаєте, кому потрібна допомога?
Yeah, I came to, to Ukraine through a contact through a, um, an organization, uh, Dobrobat it was, and um, I first made contact with, with them and came through them.
Я приїхав в Україну і зв'язався із організацією «Добробат». На початку все дізнався через них. Пізніше я зустрівся з Brave to Rebuild.
And but um, I then I met uh, up with Brave to Rebuild, and in where they were looking for a builder and a building team when me.
Тож я співпрацюю з обома організаціями. «Добробат» краще оснащений, у них є все необхідне. А з Brave to Rebuild працюю більше з організацією процесів.
So I, I was there involved in pretty much organizing the structural side of, of Brave.
Does anyone help?
Вам хтось ще допомагає?
Or
Yeah, uh, I have people who can help, but um, most of the time Vas, Vasyl and I uh, work as a team.
Так, є люди, які мені допомагають, але більшість часу працюємо вдвох з Василем.
On building side, it's not so much, when you do reconstruction, it's not so much how many people you have, it's how skilled they are.
Якщо займатися реконструкцією, то багато людей не потрібно. Двоє досвідчених людей можуть робити набагато більше.
And the two people, two skilled people can do a lot more.
can you tell about this uh, place, these people, how did you met and how long?
Як ви знайшли власників будинку, з яким зараз працюєте?
Yeah, these people I met about four weeks ago through uh, another organization, uh, Acropolis, New Acropolis, our organization is called.
З власниками цього будинку я познайомився близько чотирьох тижнів тому через іншу організацію «Новий Акрополь».
So when, when we came here, there was uh, no, no wall on this side, and everything was open, no roof, nothing. And we were able to put the walls up, join it up to the existing building, make, make everything work again, and people can come back in the house. It's only a small, small house. Sort of these, these walls have been rebuilt.
That's all, all new. And when you go up, you can see the roof up there. We just, we're just putting new roofs on. That all, that was all open.
Цей чоловік, Михайло, попросив мене відремонтувати стіну ззовні. Я сказав, що, звісно, ми можемо це зробити. Але коли я прийшов сюди, виявилося, що це не просто стіна.
When I came here, it was, yes, it was a wall, but it actually needed to be a house.
Фактично потрібен новий будинок. Тому з відновлення стіни переросло в будівництво та відновлення даху.
<laughs> So from the wall, it turned, obviously turned into going all the way up and putting a roof on.
Я сподіваюся залишитися тут, щоб допомогти також із внутрішнім оздобленням будинку.
And, and I'm hoping to be here to, uh, to help the interior, interior fit out, so that these people under roof until the winter comes, they, they live in sub, substandard accommodation, like many people here.
Хочеться дати цим людям можливість мати дах над головою до приходу зими, оскільки вони живуть в непридатних умовах, як і багато інших сімей. Що мене найбільше дивує, це одна річ, яку я помічаю тут в усіх історіях.
They just suffer.
Люди страждають, але ніколи не скаржаться. Я такого у своєму житті ніколи не зустрічав.
What amazes me most, the, the one thing is outstands all throughout all the stories I hear is some complaints, some tragedy.
Є люди, які просто приховують це в собі. Якщо вони розкриваються і розповідають історії, ці історії жахливі, але все одно немає скарг. Я ніколи не зустрічав такого у інших націй.
I was, I've been helping throughout my life working in Africa, Syria.
Українці – найблагородніша нація у світі. Сила і стійкість українців – щось, чого я ніколи не бачив раніше за свої шістдесят шість років життя.
Early in, in my life it was Central America, and uh, there's a lot of sufferings, but
Я був у кількох конфліктних зонах, бачив деякі трагедії.
not like here. The people are, I find inspiring.
Був у країнах Африки, був у Сирії, у Центральній Америці.
Just, it, it really gets me going.
Там теж багато страждань, але не так, як тут.
When I see the spirit of these people in Ukraine, it just gets me out of this business.
Українці мене надихають і дають сили продовжувати свою справу. Тож я тут до кінця, до кінця режиму Путіна.
So um, I'm here until the war is done and Putin is no more, and we can rebuild in quiet <laughs> one day, I hope.
Сподіваюся, що колись ми зможемо відбудуватися в тиші. Тож я тут надовго.
So I'll be here for the long run, yes.